Майбутній врожай залежить від того, як пройдуть весняно-польові роботи. Посівна площа області повинна скласти 1 мільйон 120 тисяч гектарів, зазначив заступник начальника департаменту АПК Володимир Кальніченко.
З них 360 гектарів у нас закрито, 360 тисяч закрито озимими зерновими, ріпаком, значить 240 тисяч озимих зернових, 66 тисяч ріпаку, значить, посіяно озимого і плюс, значить, багаторічні трави минулих років 54 тисячі. Всього 360 тисяч. Тобто у нас до посіву весною залишається об'єм аж зовсім немалий, це 760 тисяч гектарів.
Як він наголосив, на сьогодні 83% посівів озимих зернових культур знаходяться в доброму стані, 16% в задовільному і лише 1% потребуватиме пересіву. Директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Олександр Корнійчук відмітив, що ситуація, яка наразі складається на озимому полі, не було протягом останніх 30 років. В першу чергу мається на увазі те, що ґрунт не замерзлий і в його метровому шарі накопичено близько 320 мм вологи, що в півтора рази більше річної норми.
За цей же ж осінньо-зимовий період випало порядка десь, фактично в ґрунті, в вигляді опадів випало порядка десь 4200-4500 кубічних метрів води. Це достатня кількість води.
Загалом пан Корнійчук зазначив, що озимі посіви з осені в зиму ввійшли в доброму стані, та за рахунок великого шару снігу на полях можливі такі явища, як послаблення фізичної активності рослин та поширення такої хвороби зернових, як снігова пліснява.
Тому в цьому плані можливо, як то на окремих, слід очікувати на окремих площах і часткове випадання посівів озимих, так, і слідуюча особливість те, що і зменшення їх, будемо казати, густоти.
В цілому ж погодні умови сприяють гарному врожаю озимих, та, як зазначили аграрії, аби весняно-польові роботи були проведені якісно та оперативно, потрібно, щоб і техніка, і мінеральні добрива, і засоби захисту до весни були в повній готовності.
Селекції інституту.